Це почалося, коли Бог сказав темряву освітись, і наше життя наповнило світлом, коли ми побачили і зрозуміли Бога в особі Ісуса Христа, яскравого і прекрасного, 2 до Коринтян 4:6 з перекладу Меседж. На цих передачах на тему «Свобода від ворога» прийміть духовне розуміння того, що відбувається за кулісами неприємностей. Дізнайтесь, як користуватись даною вам Богом владою, щоб усунути муки і замінити їх свободою в Христі раз і назавжди. Зрозумійте, що означає жити чистим і вільним життям. Будьте посудиною на честь. Знайте владу, яку ви маєте. Знайте вашого ворога. Коли приходять неприємності, вони не від Бога. Знайте про вашу владу і користуйтеся нею, щоб завдати поразки дияволу. Сатана не має захисту проти народженого згори віруючого, бо ви можете підтримувати ставлення переможця навіть у важкі часи. Ви були створені переможцем. Тримайтеся Слова Божого і знайте, що важкі часи не приносять віру. Віра приходить від Слова. Кінцевий результат для народженого згори віруючого – свобода. Дізнайтесь, хто ви і хто є справжнім джерелом життя. Живіть згідно Слова Божого і Його плану і живіть вашим найкращим життям у вірі.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні з нами Келлі, щоб поділитись хорошим словом. Не пропустіть цю передачу. Ми готові, Келлі?
Я готова. Вчора, точніше минулого тижня, ми говорили про необхідність усвідомлення того, що в нас є деякі речі, які, так, ми прощені.
Part about digging into realization that there's things in us that, yes, we're forgiven, blood of Jesus covered,
Кров Ісуса все покрила.
Так.
Але саме благодать Ісуса допомагає нам очищати нашу душу.
and it's the grace of Jesus that helps us cleanse our soul.
Ми знаємо, що не можемо просто спастись, і далі все піде просто і легко.
We know we can't just get saved and then everything is hunky-dory. There's a walking out.
Є певні речі.
There's a washing of the water of the Word.
Є необхідність омитися водою Слова Божого.
So
І, наприклад, я ніколи не називала ці речі гріхом.
for me, I just hadn't termed those things as sin.
Ці речі, які необхідно очистити, за які я вже була прощена.
Those things that need to be cleansed, that I've already been forgiven, I just felt like I was all forgiven and there was no sin.
Я відчувала себе прощеною, повністю прощеною, і не було жодного гріха.
But what we saw from the Word.
І я так думаю.
Але те, що ми побачили зі Слова Божого, ми прощені.
<laughs> Well, we are forgiven.
Так.
And no sin has a right to be in us.
Жоден гріх не має права бути в нас.
No sin nature has a right to control us.
Гріховна природа не має права контролювати нас.
But the Lord is showing us how to remove wrong thinking, wrong ideas, anything that's in our heart that goes against what God said, it's a lie.
Але Господь показує нам, як усунути неправильне мислення, неправильне уявлення. Все, що в нашому серці виступає проти сказаного Богом. Це брехня. І це брехня посіяна сатаною.
And it's a lie planted by Satan.
І це дає йому можливість штовхати нас.
But it gives him an ability to
Все псувати.
Підштовхувати нас.
Підштовхувати нас.
Вести нас у хибному напрямку, в якому ми не хочемо йти.
Lead us down a wrong path that we don't want to go. And sometimes we're in our lives thinking, why is this happening?
Інколи в своєму житті ми думаємо, чому це відбувається?
I know the word.
Я ж знаю Слово Боже, або я вільна, я була звільнена від страху.
So what? And I'm free. I've been free from sin. Why am I pressured to go in a direction that's not God?
Чому я під тиском рухаюсь у напрямку, який не від Бога?
So that's what he's helping us do, is remove purposely, get in it with him instead of him trying to remove stuff out of us and we have no clue what's going on.
Це те, що він допомагає нам робити. Цілеспрямовано усувати ці речі. Приєднуватись до нього замість того, щоб тільки він усував їх з нас, а ми в цей час не знали, що відбувається.
He's wanting us to be engaged in this process with him to get junk out of our heart.
Він хоче брати участь у цьому процесі разом з нами, щоб усувати сміття з нашого серця разом з нами, гордість, гіркоту, непрощення.
Pride, bitterness, unforgiveness, the list is long of stuff that can mess you up from the inside out.
Є великий перелік того, що може зіпсувати вас зсередини.
And it's not that Satan's in there, it's that if a lie is in there, then that's a space that the truth doesn't live in.
Це не сатана всередині вас. Якщо там є неправда, значить є місце, в якому не живе істина.
And if the truth doesn't live there, Jesus doesn't live there.
А якщо там не живе істина, значить там не живе Ісус.
And I'm not talking about our spirit.
Я не кажу зараз про наш дух.
I'm talking about our mind, our will, and our emotions, the part of us where really the battle takes place.
Я кажу зараз про наш розум, волю, наші емоції. І про ту частину нас, де відбувається справжня війна.
Від
Joyce.
Вибір.
цього є лише одні ліки
Yeah, what is it?
Так, що це?
– знати те, що говорить Слово Боже, і виконувати це.
Bingo.
Правильно, правильно.
That's it. That's it.
Ось воно.
Це воно.
But I think
І, мабуть, ви не зможете зробити це правильно лише за допомогою видінь і снів.
Так.
Мабуть, вам слід звернутися до Слова Божого і проводити в ньому час, і дозволити йому казати вам, про що думати, що є правильним, що неправильним.
Правильно.
Це найшвидший спосіб у даному випадку.
І Слово Боже – це Ісус, який звертається до нас.
Так.
And it washes us.
І воно омиває нас.
And people may say, well, I want to have visions and dreams.
Люди можуть сказати, я хочу, щоб у мене було видіння і сни.
Awesome. If you want to have visions and dreams that you can count on as being from him and not the <laughs> enemy,
Чудово! Якщо ви можете бачити видіння і сни, які точно приходять від Бога, а не від ворога, то чим більше ви омиваєтесь Словом Божим,
the more you wash with the Word of God, the more you begin to, he can lead you with
Так.
чим більше ви починаєте, Він може вести вас і показувати вам щось, або свою присутність.
show you something or his presence. The more he begins to talk to you about your own self personally, you're going to find that tuner in the Word of God.
Чим більше Він починає говорити з вами про вас особисто, вам необхідно буде знайти цей тюнер у Слові Божому.
I like the way Hebrews 4 says it.
Мені подобається, як про це говориться у 4 розділі послання до євреїв.
The Word of God is sharp, it's powerful, it's quicker than any two-edged sword.
Слово Боже гостре, воно сильне.
And the two-edged sword is this.
Воно гостріше за будь-який двосічний меч.
It fights the enemy, but it does surgical removal on you.
Двосічний меч – це наступне. Він воює з ворогом, але він також здійснює операцію на вас.
So it's two sides. It's one towards the enemy and one towards yourself.
Він має два леза. Одне з них звернене до ворога, а друге до вас.
And if you can look at the Word of God that way, you see that it is profitable for correction, fighting a battle, winning.
І ви можете подивитись на це таким чином. Ви бачите, що Слово Боже корисне для виправлення, змагання, у ваших битвах для перемоги.
It's profitable for all of your whole life.
Воно корисне для всього, для всього вашого життя.
Це називається оновленням розуму.
Так.
Вам потрібно це. Вам потрібно Слово Боже, щоб оновити свій розум. Ви можете мати видіння і сни, але якщо ви хочете, не затримуй на цьому дихання.
Ні. Ні.
У мене ніколи не було видінь.
Якщо ви намагаєтесь базувати своє життя на них, якщо ви не читаєте Слово Боже, ви не можете покладатись на них.
Вам слід приймати всередину Слово Боже і бачити, що це істина.
Воно не спрацює так.
А саме істина робить вас вільними.
Істина робить вас вільними.
Вона діє.
У нас є Ісус.
Істина висловлена у Слові Божому.
Дяка Богу, ми маємо записане Слово Боже.
Що ми робимо?
Це не завжди було досяжне в історії людства, але ми це маємо. У нас є 2 чи 3 різних переклади, 4 чи 5, 10.
2 чи 3. Ми маємо 4, які лежать на столі перед нами.
У нас нема жодного виправдання мати неоновлений розум.
Правильно, мамо. І ти торкнулася хорошої теми. Бо Слово Боже виражене тут.
Here, if you're not willing to go here, then what I'm talking to you about, Jesus talking to you about removing this or that or the other, you don't have any word here based on which to have faith in what you hear.
Якщо ви не хочете звертатись сюди, тоді те, що я кажу вам про Ісуса, який звертається до вас і вказує на необхідність усунути щось, то у вас немає Слова Божого, на підставі якого ви можете мати віру в те, що ви чуєте.
You really can't even get to know Jesus
Ви навіть ще не пізнали Ісуса, не звернувшись сюди.
without going here.
І ви можете сказати, як щодо людей, які цього не мають?
And you might say, well, what about the people that don't have that? Well, Jesus knows those people, and he can deal with those people in the way they need to be.
Ісус знає цих людей, і Він може розібратися з цими людьми так, як їм це потрібно. Але ми не ті
We're not that
Так.
люди.
people. We have
Ми маємо доступ до Слова Божого.
Так.
access to the Word of God.
І якщо ми не бажаємо інвестувати час і увагу в нього, ми не почуємо дещо.
And, if we're not willing to invest time and attention into this, we're not going to hear.
Він буде постійно вести вас до цього, щоб ми дуже чітко чули його у своєму серці.
He's going to constantly be leading us to this so that he can get very clear with us in our heart. And
Так.
І все, про що я кажу, ми можемо чітко бачити деякі речі, які необхідно змінити, яким потрібно вийти з нашого серця.
everything I'm talking about, we can clearly see some things that need to come, lies that need to come out of our heart. It's just basic.
Це просто базові речі, прощення – це основи.
Forgiveness, that's basic. If you're walking in unforgiveness, you probably know it.
Якщо ви ходите в непрощенні, ви, мабуть, знаєте це.
You can't do that.
Ви не можете так поводитись, ви не можете так поводитись.
You can't do that. It's a truth here that we see that we need to receive it and let Jesus show us how to remove it.
Ми тут бачимо істину, яку нам необхідно прийняти і дозволити Ісусу показати нам, як усунути неправильне, фактично гіркота і непрощення.
In fact, bitterness and unforgiveness, he very clearly showed us in the Word.
Він дуже чітко показав нам у Слові Божому і сказав, як усунути їх.
It's in red, how to remove that.
І ось що я хочу робити до кінця цього тижня.
And what I want to do the rest of this week, all this week, is let that be a pattern for the removal for all that kind of stuff.
Протягом цього тижня. Нехай це буде зразком для усунення різних неправильних речей, кожної неправди, кожної брехні ворога.
Every lie. Every lie of the enemy. Unforgiveness is a lie.
Непрощення – це неправда.
It is a lie because it's not the truth.
Це неправда, бо це не істина. Якщо це не істина, і це всередині вас, значить там є місце для ворога.
And if it's not the truth and it's inside you, then it is a foothold for the enemy.
Але звільнитись від цього не так складно.
And
Дозвольте мені сказати це так.
it's not hard to get rid of. Let me say it this way.
Від цього легко звільнитися.
It's simple to get rid of it, but it is takes your heart engaged with the Lord
Це необхідно, щоб ваше серце працювало з Господом. І з Його
Так.
and His help and His in doing it.
допомогою ви зробите це.
Вам слід оновлювати свій розум стосовно того, що говорить Господь, і приймати це, робити це. Якщо ви так не чините, якщо ви чекаєте на видіння і сни, ви не будете зростати. Зростання приходить завдяки записаному Слову Божому. Коли ви вкладаєте його в свої очі, в свої вуха, воно потрапляє до вашого серця і починає виходити з ваших уст з вірою. І воно змінює все, щоб воно було правильним і відповідало волі Божій. Це хороший процес. У кожного є Біблія, просто читайте її. Якщо у вас немає Біблії, вам слід придбати її, бо там знаходиться ваша свобода. Вам потрібно знати істину. І що вона робить? Істина звільняє вас, говорить Писання.
Звільняє вас.
Це так, вірно?
Так. Так.
І на підставі того, що ти сказала, дозволь мені прочитати з
Based on you going there, let me read what Hebrews 4 says, because
Так.
4 розділу послання до євреїв, оскільки я відчуваю, що це підтверджує все, що ти щойно сказала.
I feel like that confirms everything you just said. It said, he's talking about entering the rest.
Він каже тут про те,
If we disobey God, as the people of Israel did, we will fall.
що необхідно увійти в спокій. Якщо ми неслухняні Богу, як це робили ізраїльтяни, ми впадемо.
Fall, yeah. But the people of Israel,
Впадемо, так. Але у ізраїльтян?
really the people of Israel had what is in the Bible, what we see as one of the first handwritten notes from God were the Ten Commandments.
Насправді ізраїльтяни мали те, що записане в нашій Біблії. Те, що ми бачимо, як перші записані від руки помітки Божі. 10 заповідей.
Yeah.
Так.
He handwrote them.
Він особисто написав їх.
It's interesting to me too, Mom, now that you bring this up, I hadn't thought about it.
Мені цікаво, що ти почала говорити про це, мамо. Я навіть не думала про це раніше.
He tried to speak them.
Бог намагався говорити з ними.
He said, everybody clean up, come to the mountain, I'm going to talk to you.
Він сказав: «Очистіть себе всі і піднімайтесь нагору, я буду говорити з вами».
We've talked before about that. Was like the first come to Jesus meeting.
Ми вже говорили про це раніше.
<laughs> Okay, family meeting here, people.
Це було перше зібрання під назвою «Прийдіть до Ісуса». Отже, тут сімейне зібрання, люди.
You've been in Egypt.
Ми були в Єгипті, все було не так.
Everything was different. Now you're coming into a new land, and these are the rules of the house.
Тепер ви входите в нову землю, і ось правила життя.
Так.
So he starts telling them, have no other gods before me.
Ось що він почав говорити їм.
And he tells them 10 things.
«Нехай не буде у вас жодного іншого Бога переді мною».
I assume he was going to tell them the 10 things, but he told them he had to write them because they wouldn't hear him tell them.
Він сказав їм 10 речей. І я так розумію, що він хотів сказати їм 10 речей. Йому довелося записати їх, бо вони не чули, як він говорив їх.
And they freaked out when he started speaking to them from the mountain.
Вони злякались, коли він тільки почав звертатись до них згори.
And the Chumash says they just heard one commandment.
У Хумаші говориться, що вони почули лише одну заповідь, вони почули першу.
They heard the first one, and it said it drove the evil inclination out of them.
І написано, що вона забрала з їхнього життя всі лихі нахили.
It was a spoken word to them, a rhema, drove the evil inclination, so that one thing out of them.
Це було сказане для них слово, слово Рема. І воно усунуло всі лихі наміри з них.
Yet they ran from that, so they had to hear the rest of it through Moses.
Але вони втекли від нього. Тому їм довелося слухати решту через Мойсея. Чудово слухати проповідь.
Well, you know, it's great to hear preaching, but if you don't go here, you're not having something that you can really latch your faith onto, because there's something about reading it, seeing it, speaking it.
Але якщо ви не йдете туди, де вона проповідується, ви не можете приєднати до неї свою віру. Тому що є щось особливе у тому, щоб читати Слово Боже, бачити його, говорити його.
It's a whole package.
Це йде все разом.
You can just let it go in one ear and out the other.
Ви можете дозволити йому увійти в одне вухо і вийти з іншого.
That doesn't do any good.
Це не принесе жодної користі.
But you take it on purpose. If you're going to take it on purpose, if you care what God has to say to you, if you care what Jesus has to say to you, step one is go read what
Але ви приймаєте його цілеспрямовано. І якщо ви збираєтесь приймати його цілеспрямовано, якщо вам важливо те, що говорить Бог, якщо вам важливо те, що Ісус каже вам, то крок номер один – прочитайте це у слові.
Дізнайтесь, що Бог уже сказав.
Дізнайтесь, що Він вже сказав.
Це записано. Якщо ви не можете читати, попросіть когось прочитати це вам.
Ваш айфон може озвучити це для вас.
Придбайте айфон.
Або, я думаю, у всіх нас є гаджети, і вони можуть озвучити це для вас.
Біблійний айфон.
Але візьміть це десь, бо тут написано «Слово Боже живе і дієве, воно гостріше за будь-якого меча двосічного і проникає до розділення духа і душі, Розділяє між тим, що виходить з вашого духа і виходить з вашої душі. Якщо у вашому серці є Слово Боже, то ви будете розуміти, що Господь говорить у вашій душі, а що Господь говорить вам у вашому дусі. Воно буде підійматися, і ви зможете дізнаватися це у своїй душі.
Так.
Чому? Бо воно гостре, воно проникає, воно проходить крізь вас. Ви можете подивитись на це наступним чином. Слово Боже достатньо гостре, щоб дістатися до вас.
Коли ми тільки почали звертатись до Слова Божого, ми були бідними, ми нічого не мали. У нас не було нічого доброго. У нас взагалі нічого не було. Ми мали стару машину. І коли ми дізналися, що віра приходить звідси, від цього слова, віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Ми знали, що якщо зможемо отримати віру, то ми отримаємо все, чого потребуємо. І, звичайно ж, перше, чого ми потребували, це прийняти Ісуса Господом. Ми дізнались про те, як прийняти Ісуса Господом нашого життя. Потім ми принесли це у кожну сферу нашого життя, і ми почали вірити Богу про хороший дім, про те, про інше. У вас прокидається новий інтерес до Слова Божого, коли ви дізнаєтесь, що саме в ньому ви отримуєте свою радість. Саме в ньому ваше визволення, саме в ньому ваше зцілення, саме в ньому ваш надлишок і спасіння ваших дітей. Там є це спасіння. У вас з'являється нова пошана до Слова Божого. І ви так запалюєтесь.
Правильно.
Ми з Кеннетом не змушували себе занурюватись у Слово Боже. Ми хотіли побачити, що належить нам. І ми знайшли це, і ми раді. Алілуя.
Ти сказала те, що для мене твоя історія спасіння одна з моїх найулюбленіших. Це одна з моїх найулюбленіших історій про спасіння.
Так.
Це було так просто. Те, що сталося з тобою. Давайте подивимось на те, що сталося з тобою. З огляду на те, що ми хочемо показати вам цього тижня.
Добре.
Як воно переплітається у контексті цього. Ти не знала Бога. У тебе завжди була пошана до Бога, але ніхто ні разу не вів тебе у молитві. Або ж не говорив про необхідність попросити Ісуса увійти в твоє серце.
Так, у мене не було розуміння істини.
Можливо, у тебе було дуже релігійне уявлення про Бога, але у тебе з дитинства була велика пошана до Бога.
Так.
Ніхто особливо не говорив тобі про це з твого боку. Я думаю, що Господь тримав тебе у своїй руці.
Так.
Але у твоєму серці була неправда, яка казала: ти не знаєш Бога. Бог не хоче знати тебе.
You don't know God.
Між тобою і Богом
God doesn't want to know you.
немає особистих стосунків.
There's no personal relationship between you and God. I knew nothing. You
Я нічого не
Ти
knew nothing about
знала про нього.
нічого не знала про Бога.
So the truth that God made you in order to love you, in order to have you be his child, in order to be a father to you, sent Jesus, his son, to take care of you.
Бо істина у тому, що Бог створив тебе для того, щоб любити тебе, для того, щоб ти була його дитиною, для того, щоб бути отцем для тебе і послати Ісуса подбати про тебе. Ти не мала жодного уявлення про все це.
You had no idea of any of that.
Так. Так.
Але коли ти почала читати Слово Боже, де сказано, що Він піклується про пташок,
But when you read the word that said that he takes care of the birds,
Це щось зачепило в мені.
ти усвідомила, і ми багато говоримо про те, що приходить світло.
it dawned on you. We were talking a lot about the light coming in 1 John.
У першому посланні Іоанна він говорить про світло.
He talks about the light.
Тебе осяяло.
It dawned on you.
Істина осяяла тебе.
The truth dawned on you. You're like, if he loves the birds, then he'll take care of them.
І ти подумала, якщо він любить пташок, якщо він може піклуватись про них, то він може подбати і про мене.
He might take care of me.
Так, я отримала відкриття.
My dad's mother, Nonnie, had written a note in the front of that Bible that said, what?
Мама мого батька, Ноні, написала записку, яка лежала у цій Біблії, і що в ній було сказано?
Just seek ye first.
Шукайте передусім.
Ken Precious.
Кеннете, дорогий мій, він був для неї дорогим, повірте мені.
She was Ken Precious. Seek ye first the kingdom of God, and all these other things will be added unto you.
Кеннете, дорогий мій, шукай передусім Царства Божого, і все інше докладеться тобі.
Well, Ken and I were married.
Ми з Кеннетом уже були в шлюбі, ми жили в маленькому орендованому будиночку, але не мали меблів.
We were in a little rent house, but we didn't have any furniture. We rented a rollaway bed. We didn't even own our own rollaway.
Ми взяли в оренду ліжко на колесах. У нас навіть не було власного ліжка.
And we had a table that Ken made in high school, a little wrought iron table.
У нас був столик, який Кеннет зробив у старших класах школи, невеличкий столик.
And we had, this is all of our furnishings now.
Це були всі наші меблі.
We had that little table, and we had a TV, but the TV was broken, black and white TV on the little table, but it only had a picture that was this high, and it went all the way across the screen.
У нас був невеличкий столик, ми мали телевізор, але той телевізор був зламаний. Чорно-білий телевізор, який стояв на крихітному столику. Але у ньому було зображення ось такої висоти, і воно розтягувалось по всьому екрану.
I'm telling you, it was a sad situation.
Кажу вам, це була сумна ситуація.
We didn't own our own rollaway.
Ми навіть не мали власного ліжка.
And so I picked up this Bible Ken's mother gave him, and I read that what she wrote to him, Ken Precious, seek ye first the kingdom of God, and all these other things will be added unto you.
І я взяла Біблію, яку мама Кеннета подарувала йому. Я прочитала те, що вона написала йому. Кеннете, дорогий, шукай передусім Царства Божого, і все інше докладеться тобі. Все інше привернуло мою увагу.
Things got my attention. I'll just have to tell you it did. That I needed some things added to me.
Так воно було насправді, нам потрібно було це все інше.
And so I didn't even know how to pray right.
Я навіть не знала, як правильно молитися, я просто попросила Господа взяти моє життя і зробити з ним що-небудь.
For the Lord to take my life and do something. Now, being a preacher's wife was not anything I'd ever thought about.
Я ніколи не думала про те, що стану дружиною проповідника, але ось я сьогодні навчаю на телебаченні.
But here I am, teaching on television. <laughs> So you opened a door to him that we're really talking about opening the door to the Lord to come
Ти відчинила для Бога двері. Ми говорили про те, щоб відчиняти двері для Бога, щоб він увійшов
Ти зробила це раніше, але я просто не знала.
in.
у вашу душу.
Soul. Many of us have made the decision to let him in our spirit, like you did.
Багато з нас прийняли рішення дозволити йому увійти в наш дух.
But then you began to open up your soul for him to correct your misconceptions and
Але коли ти почала відкривати свою душу для нього, щоб виправити неправильне уявлення і
Так.
feed you and tell you and cleanse you.
живити себе, то це очистило тебе.
Кажу тобі істину.
But it started with you saying, I believe that.
Це почалося з того, що ти сказала: «Я вірю цьому».
Mm-hmm.
And laying hold of the truth came in, and then it brought the next truth to you.
Ти ухопилась за істину, і потім це принесло тобі наступну істину.
And
Так.
А за нею наступну істину.
then the next truth to you. I believe
Я повірила, що Бог піклується про пташок,
Так.
when I read that.
коли прочитала це. Я подумала, якщо він піклується про пташок, то
So that
І
and he has.
він піклується і про мене.
він зробив це.
See, and it really is,
І, щиро кажучи,
Він точно виконав чудову роботу.
honestly, I'm so glad we stopped on that truth because it's that simple.
я дуже рада, що ми зупинились на цій істині, бо це так просто.
He has said he's come to remove all sin.
Він сказав, що прийшов, щоб усунути всі гріхи. Він прийшов, щоб знайти і спасти загиблих.
He's come to seek and save that which was lost.
Використовуючи сьогодні твою історію з телевізором як приклад, я чула цю історію багато разів, але я ніколи не думала про це наступним чином.
You know, using your television story as an example, I've heard that story a lot, but I never thought about it this way.
З усього екрану працювала лише смужка посередині.
Out of all that television screen, all that was functioning was this right here. Little strip across the middle.
Маленька смужка посередині.
І Бог хоче, Ісус хоче отримати наше серце, нашу душу.
And God is wanting, Jesus is wanting our heart, our soul. That's when I say our heart.
Коли я говорю наше серце, якщо ви прийняли Ісуса в свій дух, і ваше серце брало в цьому участь, то я не кажу про те, що всередині вас немає Ісуса.
If you got Jesus in your spirit, your heart in that way, I'm not talking about you not having Jesus there. But we're talking about the cleansing, because that took, we say renewing your mind, but you could say that I renew my dirty towels every time I throw them in the washer.
Але ми говоримо про очищення. Ми говоримо про оновлення вашого розуму. Проте ви можете сказати, що я оновлюю мої брудні рушники щоразу, коли кидаю їх у пральну машинку. Вони оновлюються, бо вони знову стають чистими.
They're renewed because they're clean again. My white T-shirt that, I spilled something on, it's renewed when it comes out of the washer.
Моя футболка, якщо я вилила на неї щось, вона оновлюється, коли виходить з пральної машинки.
When we say renewing the mind, it's the same as cleansing.
Коли ми говоримо про оновлення розуму, це те саме очищення.
Cleansing the soul has to happen with the Word of God.
Очищення душі має відбуватися на підставі Слова Божого. І коли ваша душа очищена, ми маємо певний рівень дії нашої душі, бо у ньому закладений рівень істини.
And when our soul is cleansed, let's say we got this much function out of our soul right now because we got this much truth in there.
Коли ми дозволяємо йому робити в нашій душі те, про що ми будемо говорити цього тижня,
As we allow Him in our soul to do what we're talking about this week.
Ваш розум, ваша воля і ваші емоції.
розум, воля і емоції, ми маємо цю картину того, як Ісус звертається до нас і говорить нам.
Now we got this much picture of what Jesus is saying to us. And then this much, and this
І потім ось стільки і
Так.
much, and this much.
стільки.
And I don't think that
Так.
Я не думаю, що той телевізор міг показувати більше, ніж він показував.
TV, probably ever got more than this for y'all.
Але якби його відремонтували чи відновили, ти би побачила повну серію картини Беверлі Хіллз.
But if it had gotten repaired or renewed, then you would have had a whole picture of the Beverly Hills.
Я не впевнена, скільки б тобі принесло це користі,
Я могла би подивитись всі серії серіалу.
I'm not sure how much life that would have given you.
але це гарна картина того, про що ти говориш стосовно оновлення вашої душі.
But it's a good picture of what we're talking about, renewing your soul. You're taking the space up here and down here in your soul that is maybe has lies implanted, that's taking up space in your soul where really the truth belongs.
Ти займаєш місце вгорі, внизу у своїй душі, куди могла б потрапити неправда, що займає місце у твоїй душі, де має бути істина.
And you didn't, everything didn't change in your life immediately, but one truth upon another truth upon another truth he showed
І не все змінилось у твоєму житті миттєво, але почала приходити одна істина за другою, одна за другою, яку він
Отак.
you has led to where you sit right now with victory around you, with when trouble comes, you know what to do, you know how to overcome, you know how to
показував тобі, яка привела тебе до того, у чому ти живеш зараз, оточена перемогою. Коли приходять неприємності, ти знаєш, що робити.
Так,
be
Ти знаєш, як
амінь.
healed, you know how to pray for your family, you know how to, we've had everything from, financial things to life things to life and death in hospitals where we had to press in.
перемагати, ти знаєш, як зцілятися, ти знаєш, як молитися за свою сім'ю. І у нас траплялись різні ситуації, з якими потрібно було розбиратися. Питання з фінансами, питання з життям і смертю, лікарні, тиск.
Так.
But he's shown you, shown us how to receive what he said and take it into our heart and allow the truth to wipe out the lie.
Але він показував нам, ти показала нам, як приймати те, що він сказав, і вкладати це у своє серце, і дозволяти істині забирати брехню.
And in 1 John,
Перше послання Іоанна, Я рада, що ти розповіла це, бо саме для цього ми починаємо звертатись до Слова Божого.
I'm glad you brought that up because that's why we start with the Word of God. And then after that, Mom, he began to show you things about yourself personally with your name and your life attached.
І після цього він почав показувати тобі те, що стосується особисто тебе і твого життя.
Gloria, I want you to do this.
Глорія, я хочу, щоб ти робила це.
Gloria, I want you to get up and pray.
Глорія, я хочу, щоб ти піднімалась і молилась.
Gloria,
Шукайте
Глорія,
I want you to go to
передусім Царства Божого.
я хочу, щоб ти проводила школу зцілення.
healing school. Or Gloria,
Це пройшло через багато років, але так, він це зробив.
Бували випадки, коли він звертався до тата, виправляв його стосовно певних речей в його серці.
there's times when he's told Dad, corrected him about his own personal life on the inside of his heart.
Але це відбувається частіше, коли ви вкладаєте його слово всередину себе.
But those things happen more as you put his word in, because this word
Бо його слово очищає нас.
Бо він дає можливість.
cleanses us, and this word shows
Так.
Це слово показує нам істину про Ісуса, а Ісус – це не лише одна істина.
us the truth about Jesus. And Jesus is not only this truth, he's the truth about you.
Він істина про вас.
І це виправлення.
Бо Він істина про мене.
Найбільше благословення, яке може бути. Бо коли ви стаєте в положення прийняття, ви отримуєте. Ось чому ми навчилися стосовно послуху Слову Божому.
Чудово.
Робіть те, що Він каже, і все буде добре.
Правильно. І цього тижня ми будемо говорити про покаяння і очищення.
So as we talk this week about repentance and cleansing, 1 John 1:9, if you confess your sin, and my Passion says freely, freely confess.
У першому посланні Іоанна 1:9 говориться: якщо ви сповідуєте свій гріх, і в моєму перекладі Пешен написано вільно, вільно сповідуєте.
We're free. We've been made free.
Ми вільні, нас було зроблено вільними.
But when we see that he shows us
Але коли ми бачимо, коли
Істина робить вас
something,
він показує нам щось,
вільними.
we have to, I read in another translation, it says, we have to say the same thing as God.
я прочитаю з іншого перекладу, де говориться, нам слід говорити те саме, що і Бог.
Confess doesn't just
Так,
Сповідувати не
mean God
чудово.
означає «Бог, я зробив це».
did it. Confess really has more power when we say, I see that you're telling me that this was wrong that I did.
Сповідання насправді має більше сили. Коли ми говоримо «Я бачу з твого слова, що зроблене мною було неправильним, я згоджуюсь з цим.
I agree with that. And I say that I did it. And I ask
Так.
Я говорю, що я зробив це, і я прошу тебе, я відвертаюсь від того, щоб робити це».
you I'm turning from that to do this. That has such power to it because we're agreeing with God that his assessment of us is accurate, and we're not doing that anymore based on what he says to us.
У цьому є стільки сили, бо ми згоджуємось з Богом і тим, що його думка про нас точна. І ми більше не будемо цього робити на підставі того, що він сказав нам.
And the word says that he is faithful and just to forgive us of that that we've confessed, as he showed it to us, and to cleanse us from all unrighteousness.
І Слово Боже каже нам, він вірний і праведний, щоб пробачити нам, коли ми сповідуємо. І він покаже це нам і очистить нас від цієї неправедності.
So all we're going to be talking about, plucking it up, plucking out the unrighteousness, which is, you can say it unrighteous, you could say lie of the enemy, you could say and the things that we are in error about in our heart, the things that we've allowed to take root, lies we've allowed to take root, pride, bitterness, hatred, unforgiveness, all of that.
Ми будемо говорити про те, як виривати все це, виривати неправедність, і ви можете називати це неправедністю, ви можете сказати брехня ворога, ви можете сказати те, що є помилковим у нашому серці, те, чому ми дозволили пустити коріння, неправда, які ми дозволили пустити коріння, гордість, гіркота, ненависть, непрощення. Все це він очищає нас від цього, коли ми продовжуємо йти у цьому процесі з ним.
He cleanses us of that as we continue to go through the process with him. Yes, I repent of that.
Так я покаялась у цьому, і він увійшов.
And he comes in and he keeps cleansing and working with us.
І він продовжує очищати нас і працювати з нами.
But he's calling on us now to be more purposeful about getting in it with him and be purposeful about pulling that stuff up.
Будьте цілеспрямовані у тому, щоб усувати ці речі. Тому я дуже захоплена тим, про що ми поговоримо завтра.
So I'm excited, very excited about what comes tomorrow.
Ми заглибимось в це.
Гаразд.
We're going to dig in. We'll be right back.
Ми ще повернемось.
Якщо ви ніколи не приймали Ісуса Господом вашого життя, не чекайте жодного дня. Зробіть це сьогодні. Ми з Келлі помолимось за вас. Ми будемо вести вас в молитві покаяння. Ви на відстані одного рішення від народження згори і повної зміни в житті, якщо ви будете продовжувати ходити з Богом після народження згори. Тому просто скажіть за нами, скажіть: Ісусе, я приймаю Тебе як Господа мого життя.
Ісусе, я приймаю тебе як Господа мого життя.
Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
Нехай буде Твоя воля в моєму житті.
Нехай буде твоя воля в моєму житті, в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
І якщо ви сьогодні зробили присвяту прийняти Ісуса Господом, ми маємо для вас допомогу, брошуру про те, як досліджувати Біблію і про те, що сталося з вами. Це стосується вашого спасіння, те, що Ісус зробив для вас. І я впевнена, що ви маєте Біблію, але якщо ні, то вам необхідно придбати Біблію і почати читати її. Ви можете вибрати традиційний переклад Біблії чи інші переклади. Деякі з них не є новими, а деякі новіші, з них легше читати. Я й досі читаю розширений переклад, хоча мій традиційний переклад весь підкреслений. Я також його читаю. Але мені простіше читати розширений. Тому вперед.
Easy to get into.
Беріться за справу, знайдіть хорошу церкву.
So now go on. Start find a good church. This is the most important thing after being born again.
Це найважливіше після народження згори.
Find a good church that preaches you the Word of God.
Знайдіть хорошу церкву, де проповідується Слово Боже. Ходіть туди, слухайте і зростайте.
Go there, listen, grow. Hallelujah.
Алілуя!
Амінь.
So if you got born, if you were born again, or you received from this message, Kelly and I'd love to hear from you.
Якщо ви народились згори або прийняли щось з цього послання, нам з Келлі хочеться почути від вас.
This is Gloria and Kelly reminding you that
Це Глорія Келлі нагадують вам, що Ісус
Ісус є
Jesus is
є Господь.
Господь.
Lord.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.